Тайсон Ф'юрі злякався Олександра Усика. Напередодні бою за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті боксери провели пресконференцію. По завершенню українець підійшов до британця, аби влаштувати битву поглядів, але вона так і не відбулася. Ф'юрі не повернувся до Усика, а демонстративно дивився у бік глядачів, позував для фото, співав, власне, робив усе, аби не зустрітися поглядом з Усиком. Українець стояв непохитно та лише посміявся з ситуації. Згодом Ф'юрі пояснив таку поведінку, прокоментував коротко, бо Усик страшний чувак. Я ж нагадаю, вже в ніч з 18 на 19 травня визначиться абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Поєдинок відбудеться в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Переможець протистояння стане першим абсолютним чемпіоном світу у 21 столітті.